Вітаю! Ми розшукуємо ось цю дівчину. Її звати Ангеліна Завадська. Їй 17 років. Зникла Ангеліна у місті Херсон. Сталося це наприкінці 22-го року. На жаль, точно невідома дата зникнення дівчини, тож не виключено, що ще до звільнення Херсону її могли вивезти на територію Росії. Звісно, це лише припущення, і перебувати Ангеліна може як на підконтрольній Україні території, так, наприклад, і на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Тож прошу усіх, хто бачить це відео, максимально уважно вдивитися в обличчя дівчини. Якщо ви знаєте бодай щось про Ангеліну Завадську, не зволікайте і одразу повідомте на нашу гарячу лінію за коротким номером 116 000. Якщо у вас немає можливості телефонувати, ви завжди можете написати нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також я дуже прошу вас зробити репост цього відео. Можливо, саме хтось з ваших друзів чи знайомих упізнає Ангеліну і допоможе її знайти або дізнатися про неї бодай якусь інформацію. Не залишайтеся байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Ангеліну Завадську. Загалом після повномасштабного вторгнення до служби розшуку дітей надійшли тисячі звернень про розшук, і дуже багато хлопчиків та дівчаток зникають в окупації. Звісно, у силу зрозумілих причин процес пошуку на непідконтрольних Україні територіях дуже ускладнений. Зокрема, через відсутність зв'язку та паралізовану роботу поліції та служб у справах дітей. Однак загальні поради, якщо у вас зникла дитина на окупованій території, наступні. Якщо є можливість, у будь-який доступний спосіб зверніться до поліції або до служби розшуку дітей «Магнолія» та повідомте про зникнення дитини усю відому вам інформацію, яка може допомогти у розшуку. Зберіть дані про дитину, запишіть її повне ім'я, дату народження, обставини та місце зникнення. Ясна річ, по можливості знайдіть фотографії дитини і повідомте про її особливі прикмети та коло спілкування. В подальшому дотримуйтеся інструкцій поліції або консультантів гарячої лінії служби розшуку дітей «Магнолія». Також ми розшукуємо Сашу і Артема Ропот. Вони брат та сестра. Саші 15 років, а Артему 13. Зникли вони в місті Торецьк. Сталося це 15 липня цього літа, і з того часу про їхню долю взагалі нічого не відомо. На зв'язок вони не виходять і офіційно вважаються зниклими безвісти. Тож, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Артема та Саші Ропот. Якщо раптом ви їх упізнали або вам відомо, де вони можуть перебувати, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора в Україні безкоштовні. Будемо вдячні вам за будь-яку інформацію.
І, звісно, хочу попросити усіх, хто дивиться це відео, будь ласка, поширте його у своїх соціальних мережах. Це найменше, що ви можете зробити, але треба розуміти, що чим більше людей дізнається про розшук зниклих дітей, то тим більше буде шансів їх знайти чи дізнатися про них бодай якусь інформацію. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими. І насамкінець, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Тут є фото усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати. Тож, якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.